Христос посеред нас, дорогі друзі, дорогі браті і сестри. Сьогодні на календарі ми маємо чотирнадцяте лютого, і сьогодні маємо таке подвійне розуміння святкування цього дня. Згідно вчення церкви, сьогодні ми маємо чотирнадцятого лютого вшанування мученика Трифона і передсвяття свята Стрітення Господнього. Згідно іншого святкування ми маємо сьогодні День Святого Валентина, тобто це таке світське святкування, яке сьогодні, в якому сьогодні вшановується нібито пам'ять Святого Валентина і День закоханих. Отже, хотів би застановитися окремо над цим святкуванням. Що це є за святкування? Отже, однозначно, що в цей день сьогодні ні Східна церква, зокрема наша греко-католицька чи православна церква, ні навіть Римо-католицька церква не вшановує сьогодні святого Валентина. Святий Валентин дійсно вшановується у Римо-католицькій церкві як святий мученик, але в інший день, не сьогодні. Отже, які коріння цього свята? Коріння цього свята є не християнські. І більше того, це свято, воно позиціонує себе як свято такої комерції, тобто сьогодні продають багато різних откриточок, різних подарунків дуже багато продається, тому що сьогодні закохані звикли дарувати одні одним подарунки. І коли заглибитися у суть цього свята, чи воно є дійсно добре, чи воно не є добре, а несе щось якесь гріховне в наше життя, щось недобре. Важко відповісти однозначно це, на це запитання, тому що дійсно, якщо заглибитися у суть святкування цього свята багатьма людьми, зокрема молоддю, то в цьому святкуванні, суто світському святкуванні цього дня, Дня закоханих, є багато гріховного. Багато гріховного, тобто е, гріх між людьми молодими, гріх, який пропагується у цей день як вільна любов, і це все є погане, безперечно погане, тому що такі святкування, вони зневажають нашого Творця. Це є пряме порушення заповідей Божих, зокрема заповіді Божої шостої не чужолож і дев'ятої не пожадай жінки чоловіка ближнього твого.
Як церква ставиться до цього свята? Так само неоднозначно. Тому що, з одного боку, ми не вшановуємо в цей день святого Валентина. І тому сказати, що сьогодні є день святого Валентина, це неправильно. Але церква у всі часи свого існування, поборюючи якесь псевдосвяткування, тобто святкування якихось язичницьких свят, вона робила наступним шляхом. Тобто вона старалася внести християнські нотки, християнські аспекти у святкування того чи іншого свята. І тому багато зараз представників церкви стараються у цей день молоді пояснювати, що <clears throat> сама закоханість, вона не є гріховна, це є Божий дар, дар кохати іншу людину, дар віддавати себе іншій людині. І тому, для прикладу, у цей день, якщо християни хочуть все-таки посвяткувати День закоханих, то в цей день, напевно, треба пошанувати ту людину, яку ми любимо, яку ми кохаємо, до якої ми маємо якісь почуття. Не гріх подарувати якийсь подарунок, абсолютно. Приділити час тій людині. Але дійсно розуміти, що той вияв любові ми маємо мати до людини, яка є поряд нас, не тільки в конкретні дні, як колись люди вже такого мого покоління, старшого покоління знали, що у день восьмого березня чоловіки вітали жінок своїх. Це було таке совєтське святкування, зараз воно вже усувається, на противагу ставиться День матері. І тому властиво, що ми маємо розуміти, що пошановувати іншу людину ми маємо не тільки якийсь конкретно один день у році, а потім егоїстично провадити своє життя, не звертаючи увагу на іншу людину, яка є поряд нас, можливо, десь недобре ставлячись до неї, не приділяючи їй належної уваги, допомоги. Навіть один день, коли ми виділимо людині, яка є біля нас, якусь увагу, подаруємо подарунок, воно не замінить того щоденного піклування про ту людину, яка є біля нас. І тому найперше сьогодні, даруючи подарунок своїй коханій людині, людині, яку ми любимо, пам'ятаємо, що ми це маємо робити не тільки сьогодні, в цей день закоханих, але кожний день виявляти до неї пошану, повагу, любов.
Це перше, на що ми маємо звернути увагу у сьогоднішній день, якщо ми вирішили святкувати День закоханих. Друге, що сьогодні це свято перетворюється для багатьох, особливо молодих людей, не вкорінених у вірі, у свято розпусти. Цього Господь не хоче. Якщо ми вирішили все-таки святкувати це свято, для прикладу, хлопець і дівчина зустрічаються, вирішили сьогодні подарувати одні одному якісь подарунки, це має бути по-християнськи. Сьогодні багато молодих людей може себе запитати, а чи секс є гріхом? Ні, зовсім ні. У Біблії ніде Господь не каже, що стосунок між чоловіком і жінкою є чимось гріховним. Навпаки, у книзі «Буття» Господь каже до Адама і Єви: ростіть, множіться, володійте землею. Тобто Господь благословляє союз чоловіка і жінки, і в тому числі і статеві стосунки між чоловіком і жінкою. І тому секс не є гріхом. Але в тому випадку, коли він звершується у подружжі, яке благословила церква. Якщо він звершується згідно того Божого плану, який Господь має на те подружжя, тобто кожне єднання чоловіка і жінки має бути спрямоване на народження нового життя. І тому будь-які методи, як медицина називає контрацепції, це є гріховні. Отже, приймаючи ту свободу, яку Господь Бог дає нам, ми маємо і приймати дійсно те виважене розуміння того дару єднання чоловіка і жінки у таїнстві подружжя. І тому секс, єднання чоловіка і жінки не є гріховним, якщо він відбувається у подружжі, спрямований на народження, зачаття, передачі нового життя. У всіх інших випадках це насправді є тяжкий гріх, зневага Господа і його святих заповідей. І тому, коротко підсумовуючи сьогоднішню науку, ми маємо зрозуміти, що якщо ми прийняли до святкування це свято Дня закоханих, хоча воно не є церковне сьогодні свято, це є чисто світське свято, ми маємо його християнізувати, якщо ми вважаємо себе віруючими людьми, наповнити цей день турботою про іншу людину, яку ми любимо, кохаємо, попіклуватися про неї, посвяткувати це свято, приділяючи одне одному належну увагу і розуміти, що ту увагу ми маємо приділяти і в нашому повсякденному щоденному житті. Тому хочу привітати всіх тих, хто є закоханий, хто має відчуття, почуття до людини, яка є поряд з ним.
всіх Божих благодатей у цей день, щоб дійсно за молитвами святого мученика Валентина Господь зіслав у ваше життя всі ті дари, якими ми будемо ділитися з тою людиною, яку ми кохаємо. І нехай Господь нас всіх благословить і провадить дорогою зберігання заповідей Господніх. Амінь.